Всім привіт! Ви знову на каналі Football Future, і ми продовжуємо навчатись грати у свіжу гру в FC 25. Зараз ми зробимо перший трансфер. Я покажу, як це робиться. Так, заходимо в трансфер, трансфер-маркет. Як бачимо, в мене є майже 21 тисяча монеток накоплених. І ми з вами купимо Кріштіано Роналдо. Кріштіано Роналдо. Чому? Тому що я знаю, що це дуже-дуже крута картка. Він високий, він забиває як ногами, причому як лівою, правою, так і головою. Ну, це супер картка. От ми бачимо, є за 19 750, є за 19 тисяч. 19 тисяч, різні ціни, до 90 навіть є. Ну і плюс це дешево, це дуже дешево для такої картки на 19 тисяч. Роналдо ми візьмемо. Вибираємо і тиснемо Buy Now, тобто купити зараз. Все. Ми купили Кріштіано Роналдо ще й з Chemistry Hunter. Тобто з додатковим бонусом. Ось так ми можемо купити гравця. І це покупка на перспективу, тому що поки такі картки у нас з рейтингом 80+, Кріштіано Роналдо, 86 рейтинг, це буде суперкартка, тобто ми її будемо грати доволі довго. О, ще ж ми цього чувака не поставили в склад. І так, вибираємо Кріштіано, ставимо його замість іспанця. Чому? Тому що цією дівчиною я в минулому матчі зробив хет-трік, тобто 3 голи, вона дуже, дуже прикольна. Так, бачимо Кріштіано Роналдо. Skill Moves 5, тобто вже 86 рейтинг, у нього 5 зірок, тобто він може виконувати будь-який фінт. Ну нічого собі. Це дуже круто. І так у нас з'явилася перша картка з 5 зірками. Ну що, можна пробувати фінтити буде. І тепер цього чувака ще обміняємо, ну да, забув я про нього. Ось так. Так, ну окей, 86, 85, 84. Так, давайте йому дамо Chemistry. Marksman, да? Точність. Нехай буде. У нього 4 зірки, що теж непогано. А давайте подивимось одразу Evolution. Чи не можна зробити Evolution <laughs> Кріштіано Роналду? Ну, це би було взагалі круто. Навіть за гроші. Тому що Кріштіано Роналдо це дійсно крута картка.
Ох, Кріштіано Роналдо! Навіть так, так ви що? Start Evolution, ну це просто бінго, це просто супер. Ага, а тут не стандартний Evolution, тут Evolution Completed. Legend One Evolution. Я не знаю, що це. Це якась новинка, ну окей. Будемо дивитися, що це. Багато тут всяких режимів Evolution, не так зроблено, як в попередній версії. Ну от ще один Evolution. No challenge required, тобто ніяких завдань. Ну, зробимо ще раз. Ага, тобто ми його не зможемо продати, його chemistry буде об нуль, ну, тобто в нуль, тобто не буде в нього хантера, да? Ага, і не можна його повернути буде на першочергову версію. Ага. Не зовсім я не зрозумів, але ми, здається, зробили його Evolution спочатку, потім зробили назад, таким, як він був, да? Коротше, просто так, взяли туди-сюди його поганяли і втратили. Ну окей, давайте йому дамо chemistry тоді, якщо ми зможемо йому дати chemistry. Rush це не той режим, зараз подивлюся ще раз. І що, підвисла гра? Знову? Ні, слава Богу, ні. Так. Де наш Rivals? Цікаво, що це за Evolution. Чи зможе я зараз дати йому chemistry? Ага, у нього Хантер стоїть. Незрозуміло, ну да ладно. Що у нас тут так? В Objectives не будемо заходити, бо ще гра підвисла. Давайте зіграємо з Кріштіано Роналдо. Восьмий дивізіон. Кого нас можна поставити? Можна поставити РМ, СМ, СМ. Ну, давайте 82-го замість 81-го поставимо. Ну, окей, поїхали. Поїхали.
Це вже цікаво. З Кріштіано Роналдо дуже цікаво буде грати. У нього супер power shot, тобто затисканням R1, L1 та кружечок він буде стріляти дуже круто, забивати багато. Можна сказати, що з Кріштіано Роналдо ми виходимо на інший рівень. Так, ого, ну це в нього дуже крутий склад. Гюндоган, Одегар, Де Брюйне. Одегар 89-й. В минулій версії гри він був 87-й, тобто плюс 2 пункти до рейтингу. Дуже-дуже непогано. Дуже гарний в нього півзахист, але подивимось, як він проти нашого Кріштіано Роналдо зараз зіграє. Так, окей, поїхали. Давайте, прохід по флангу. Сподіваюсь, Кріштіано буде не гірший, ніж в минулій версії гри. Так. Як завжди, починаємо пресувати. Не даємо розігнатися. І розвиваємо свої атаки. Опа. Трубін у нас з м'ячем. Передаємо м'яч на Начо. Запускаємо по флангу. І от він, Кріштіано. Кріштіано клавішою L1 запустив я вперед, щоб він біг на забігання. Але пас виконати не вдалося. Поїхав. Так, пас, пас. І от воно, забігання від Кріштіану. Так, фінт Кріштіану. Тепер на тьотю і це 1-0. 1-0. Перехоплення. Пас на Кріштіану Роналдо. Не проходить. І повертаємося в захист. Повертаємося в захист. Не даємо пробивати. Тому що з такими гравцями, з такими картками, як Де Брюйне, як Гюндоган, як Одегар, це можуть бути легко удари за меж штрафного з 20 метрів, котрі будуть летіти точно в ціль. Так, Начо Фернандес, переведення, центр назад. Ой-ой-ой, пропустили і не наздогнали. Аут, аут в його сторону. Так.
Вже, як ви могли помітити, гра стала набагато динамічніше. Гравці швидше бігають, рухаються, обертаються. Динаміка вже стає схожу <laughs> на FC 24. Так. Вкидаємо за бокову, з ауту. От. І навіс, навіс. На Кріштіану Роналдо, я думав, навісити, але м'яч пройшов далі. Ну нічого. Так. Що тут у нас? Тут у нас небезпечно. Ух ти, який удар в ближній кут він зробив, але Трубін на місці. І Трубін ще раз виручає. Супер. Так. Давайте, давайте Трубіна. Ні. На цей раз все. 1-1. Ектор Хіменес. 1-1. І все починаємо спочатку. Пас на Кріштіано. Такий фінт зробили і пройшли. Ні, не пройшли. Спроба пройти не вдалася. Поганий пас. І знов м'яч в центрі у Де Брюйне. Де Брюйне переводить на правий фланг. Тут нас накручують. Спроба. Спроба пройти прямо в карний майданчик. І удар. Не б'є він поки що за меж карного майданчика, і це добре. Бо, повторюсь, коли в тебе є Гюндоган, Де Брюйне і Одегар, можна забивати багато за меж карного майданчика дальніми ударами. Я, до речі, вже теж дальніми ударами пару голів забив. Набагато гіршими картками. Так, і це буде удар, да? І гол. 2-1 Гюндоган. Гюндоган виводить нашого суперника вперед. 87-й він тут. А в минулій грі його стандартна картка, здається, 86-та була. Так. Прохід, прохід. І ще один гол. Ще один гол. 3-1. 3-1. Програємо ми 3-1. Так, хочеться відігруватись.
Треба відігруватись. 3-1 це вже забагато. Не пройшла передача на Роналдо. А тут офсайд. Да, офсайд. Так. Знову по правому флангу. Тобто він щось постійно по правому флангу проходить. Постійно, якщо ви помітили. І запуск ні, не проходить. Передача. В один дотик, в один. Ти маєш бігти вперед, а не назад. Тут поки не натиснеш L1. Так, на Роналду передача. Не бере. Так. Важкувато, важкувато. Це вже сильний суперник, видно по грі. Чим сильніший суперник, тим гра здається динамічнішою, швидше. Все у нас відбувається. Тут же перерва 3-1. Ukraine Team, бачите, на стадіоні на нашому. Його теж можна прикрашати різними прапорами, банерами. До речі. Так, ну поїхали. Поїхали далі. Поїхали, спробуємо відігратися. Спробуємо закамбечити цей матч. Прохід по флангу. Пас на Кріштіано. Кріштіано під удар, але м'яч не доходить. 86-й та доволі непоганий. І от він, Кріштіано. І павершот. О, який удар! Який удар від Кріштіано Роналдо! Павершотом гол з дистанції з метрів 25. Ну, друзі, це те, що я вам казав. Кріштіано Роналдо і його павершоти. Перший же павершот перетворився в красивий гол з дальньої відстані. Знову запускаємо на Роналдо.
Дріблінг демонструємо. Не проходимо і повертаємося в захист. О, тьотя. Ні, не виходить. Ой-ой-ой, яка втрата м'яча. Віддали просто супернику. Пас на Кріштіано. Не проходить. Так, хорошо, хорошо, хорошо. Вже час замін наступає. А отут вже треба думати. Роналдо, звичайно, змінювати ми не будемо. Дівчину, мабуть, також. Ай-яй-яй. Дівчина в нас грає супер. А от півзахисників і захисників. Так, на Роналдо. І. Ай-яй-яй, я вже був впевнений, що це гол, але добивання, яке красиве добивання. Це 3-3. От і камбек. От і камбек. Так, Роналдо, дівчина. Давайте правого вінгера замінимо. Ось цей гравець справа у нас може грати. Так, можна випустити півзахисників, освіжити, да? І захисника. Варана давайте випустимо. Добре. Поїхали. Зараз будемо дивитись, можливо, ми зможемо і витягнути цей м'яч на перемогу. Так. Тільки що з'явився кружочок, це ще один вид пасу. Ох, який удар від дівчини, да, непогано, непогано. І от вже ми виграємо з 3-1, точніше з 1-3, вже рахунок став 4-3. Значить, цей пас можна давати з допомогою клавіші L1 і пас. Да? Тобто ми самі. Ой-ой-ой, як ж це ми виграємо? Самі вибираємо периметр, квадрат, куди м'яч прилетить. Так, на Роналдо. Роналдо, запуск вперед. Вперед. 84-й по лівому флангу теж дуже гарно грає. Проходить супер. <laughs> Удар Роналдо, да? Лівий вінгер, тобто теж дуже непоганий. Це, нагадаю, був приз за 5000 досвіду.
Так. І на Роналдо. На Роналдо. Удар. Гол. Дубль Роналдо в першому ж матчі. І тепер вже ми бачимо 5-3. 5-3. Рахунок 1-3. Нагадаю. Камбек був такий, так. Тепер виграємо ми, тепер нам нікуди поспішати. Так, запускаємо на Роналдо. І 5-4. 5-4 наразі. Залишилось 15 хвилин. Залишилось 15 хвилин. Залишилось 15 хвилин. Подивимось. Ану. О, кутовий. Ану, давайте спробуємо зробити подачу на Кріштіано. Де він у нас? Не проходить. Підбирання. Підбирання повинно бути за вами завжди. Завжди. Щоб не було контратака і гол. Ай-яй-яй, дуже-дуже-дуже перетримав м'яч. Наче я тиснув на хрестик, щоб він віддавав пас, але не вийшло. Відбираємо і розпочинаємо нашу атаку. Ай-яй-яй, тут офсайд. Тут офсайд. Так, лівий фланг через центр. Комбінує він на підході до карного майданчика. Зустрічаємо. І відбір. Відбір і запуск на Кріштіано. Так, не пройшло. Тепер ми можемо на контратаках діяти. Перевага в нас все ж таки є. Опа. Головне, щоб не назначили якогось шарового пенальті на останніх хвилинах. Супер, м'яч наш, удар від воріт. Так, переведення і пішли по правому флангу. Там же у нас свіжий гравець, але він не швидкий, але пас віддав. Доволі небезпечна була атака, перспективна, але перехоплення.
Так, останні хвилини гри. Хотілося б такий матч виграти, звичайно. Закамбечити. Відбір. Опа, Кріштіано, Кріштіано. Так, 92. Все, це перемога. Отак, вольова перемога. Дубль Роналдо в першому ж матчі. Один супергол з павершота. Думаю, що він буде найкращий зараз перформанс. Це можна подивитися. Ні. Дівчина найкраща, Роналдо на другому. А ну, щодо реплаїв. Гол Кріштіано Роналдо на 71-й, гол на 50-й. Давайте подивимось. Підпригнув і павершот. Дуже красивий гол. Ще одна камера, да, вийшло взагалі. Супер. Ось так. Давайте ще з одного ракурсу подивимось. 22 метри. 124 км на годину летів м'яч з такою швидкістю. Ще з одного ракурсу удар. Роналдо. Супер. І ще з останнього ракурсу вже посмакуємо цей супергол від Кріштіано Роналдо. Перепригнув і павершотом пробив. Треба йому номер дати. Сьомий буде. Ось так. Діліться своїми враженнями. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Кріштіано Роналдо. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого. Наразі. До побачення!